Програми для роботи з графікою. Сьогодні на уроці ми з вами обговоримо, чи безпечно публікувати свої фото в інтернеті. Дізнаємось про способи безпечної публікації фото в інтернеті. Навчимося створювати аватари у спеціальній програмі. На двох руках десять пальців. Скільки пальців на десяти руках? п'ятдесят. Як незнайомі люди можуть скористатися твоїм фото в інтернеті? Ось таке от цікаве питання. Хто завгодно може завантажити твоє фото, зберегти в себе на якомусь е, місці збереження даних, а також відредагувати вашу фотографію, а також вставити в якийсь фейковий аккаунт, щоб обманювати інших людей, використовуючи ваші дані. Що таке слід в інтернеті? Чи можна його видалити? Слід – це ті залишки інформації, які оставляємо ми. Тобто це все те, що ми завантажуємо в мережу інтернет, соціальні мережі, Facebook, Instagram тощо. Всі ті дані, які ми туди завантажуємо, фото, відео, текстова інформація, все це називається нашим слідом. Чи робите ви селфі та чи виставляєте їх в інтернеті? Для кого селфі в інтернеті є небезпечним і чому? Коли ви робите селфі, треба озиратись навкруги і дивитися, що ще з вами може потрапити в кадр. Не треба робити селфі разом із якимись цінними речами або секретними даними, наприклад, логінами, паролями і так далі. Розміщення власних фото в інтернеті може бути небезпечним. Зловмисники можуть використати такі фото для підробки документів, цькування людини чи використання фото з шахрайською метою. Для того, щоб не розміщувати в інтернеті свої реальні фотографії, їх опрацьовують за допомогою фоторедакторів. Ось, наприклад, перелік деяких фоторедакторів. Один із найвідоміших серед них це Photoshop та Lightroom. В фоторедакторі можна прибрати якісь зайві речі, наприклад, ті, які ви не хочете, щоб потрапляли в кадр, а також змінити наше зображення, щоб воно стало більш приємнішим та красивішим. Наприклад, за допомогою сервісу lunapix крапка ком можна перетворити фотографію на картинку. Це відбувається завдяки вбудованим технологіям штучного інтелекту. Таке перетворене фото виглядає, наче намальоване олійними фарбами чи викладене з мозаїки.
Перейдемо на цей сайт. Ось цей сайт. Тут зверху в нас є декілька кнопок: фотоефекти, фоторамки, фотокартина, обличчя, фотошаблони та фоторедактор. Вибираємо ми зображення з фотоефектом, далі натискаємо на цей ефект, і перед нами відкривається меню завантаження нашої фотографії з комп'ютера. Натискаємо "Вибрати фото", фото додається до цього редактора, і ми його вже редагуємо. Обираю я фотографію на своєму комп'ютері, ось вибираю фото цього вченого. Відбувається опрацювання зверху. Далі вибираємо наше обличчя, можна збільшити або зменшити, потягнувши за ось ці маркери, та натискаємо на кнопку "Створити". І ось перед нами результат. Тобто моє зображення опрацювалося, і ось такі ефекти наклалися. Ми можемо скачати це зображення, змінити фото або змінити ефект, вибрати щось інше із ось цього нашого списку. Посилання я добавлю вам в домашнє завдання, щоб ви змогли його самі опробувати. Іншим способом власного представлення в мережі є створення аватарки. Аватар, аватарка — це графічне зображення, що представляє користувача сайта, форму, веб-сервісу, мережевої гри у програмах, месенджерах тощо. Аватар зазвичай обирається користувачем самостійно або надається автоматично системою після реєстрації. Має вигляд невеликої картинки, фотографії, короткого анімаційного сюжету. Тобто це те зображення, яке ми вибираємо собі на головне фото в будь-яких оцих мережах. За інструкцією зі створення аватарки у файлі інструкція так, і так далі в сервісі avatar maker крапка com створити власну аватарку. Оце буде ваше домашнє завдання. Значить, посилання в нас є, і ми на нього переходимо. Відкривається браузер, і ми попадаємо на ось такий цікавий сайт. Далі у нас тут написано щось по англійській мові: Welcome to Avatar Maker. До, е, вітають нас тут далі Select Gender. Gender. Вибрати треба, хто ми, хлопчик чи дівчинка. Я обираю хлопчика. Далі йде в нас завантаження.
І відкривається ось таке от середовище, де ми можемо, подивіться, вибрати собі обличчя. У нас є перемикачі вліво-вправо. От ми можемо подвинути нашого е, аватара. Зверху у нас є види голови чи форми голови, можна навіть чорно-білу взяти. Далі, подивіться, ми можемо створити Create Face обличчя. Вибираємо із запропонованих те, яке підходить нам, або яке на нас найбільше е, схоже. Далі ми можемо вибрати собі ніс. Тут є дуже багато різних варіантів. Далі губи, вуха, очі, зрачки. Вибрати можемо колір, брови. Далі можемо додати собі окуляри, зачіску. Якщо бажаєте, можна додати вуса, бороду та вибрати одяг собі. А потім, подивіться, внизу є кнопка Download, завантажити. І далі вибираємо розмір. Чим більша цифра, тим краще. Векторний формат це, ну, збережеться у вигляді векторної графіки. Отже, ваше домашнє завдання буде створити собі ось такий от аватар, можна навіть декілька, і завантажити його, показати іншим, який він у вас получився.